Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо дев'ятнадцятий урок курсу географії восьмого класу «Рудні та нерудні корисні копалини України». В Україні державним балансом запасів корисних копалин враховано п'ятдесят вісім родовищ залізних руд, з яких тридцять одне перебуває в стадії розробки. Найбільше зосередження залізних руд – це Криворізький залізорудний басейн, що розташований у центральній частині українського щита. Він охоплює площу близько трьохсот кілометрів квадратних і простягається смугою завдовжки близько ста кілометрів і завширшки два сім кілометри, вздовж річок Інгулець, Саксагань і Жовта. Продовженням Криворізького басейну на північ є Кременчуцьке родовище, що пов'язано з українським щитом, а саме його північно-східним схилом. Цей район, у якому знаходиться п'ять родовищ, міститься в межах Полтавської області. Він має загальну площу сто п'ятдесят кілометрів квадратних і простягається на лівому березі Дніпра, майже в меридіональному напрямі, смугою завширшки до трьох з половиною і завдовжки сорок п'ять кілометрів. На півдні українського щита розташований третій за значенням в Україні залізорудний басейн – Білозерський. Він має площу майже ста тридцяти кілометрів квадратних і простягається у Запорізькій області на південь від села Малої Білозерки смугою до двадцяти кілометрів завширшки і шістдесят п'ять кілометрів довжиною. Керченський залізорудний басейн, що розташований в Автономній Республіці Крим, являє собою групу родовищ площею від десяти до сімдесяти кілометрів квадратних. Він розміщений здебільшого в Азово-Кубанській западині, де в минулому також були сприятливі умови для осадового нагромадження заліза. Звідси площі, де виявлено поклади залізної руди, продовжуються і на дні Азовського моря. За обсягом загальних запасів марганцевих руд Україна посідає у світі друге місце після Південно-Африканської Республіки, а за підтвердженими запасами перше. Промислові запаси зосереджені в Придніпровському марганцево-рудному басейні. Осадові марганцеві руди утворюють смугу завширшки двадцять п'ять п'ятдесят кілометрів, що простягається із заходу на схід на двісті п'ятдесят кілометрів від долини річки Інгулець вздовж Каховського водосховища і на південний схід. Запаси хромових руд зосереджені на Побужжі, у Капітанівському, Деренюському і Липовенківському родовищах. За запасами ртутних руд Україна займає друге місце у світі після Іспанії. Найбільше в Україні це Микитівське родовище ртуті, що поблизу міста Горлівка Донецької області, пов'язано з Донецькою складчатою спорудою. У Закарпатському прогині відоме Вишківське родовище в Закарпатській області. В межах українського щита розвідано двадцять два родовища урану. Вони розташовані на території Кіровоградської області – це Ватутінське, Новокостянтинівське, Мічурінське, Северинівське родовища, а також Миколаївської, Житомирської та Дніпропетровської областей. Так, значним є Жовтоводське родовище на Дніпропетровщині.
Так само з українським щитом пов'язані родовища титанових руд, яких налічують двадцять шість родовищ. Найбільші поклади цих руд зосереджені в Віршанському родовищі Житомирської області і Малишівському або Самотканському родовищі, басейн річки Самоткань Дніпропетровської області. Український щит приховує поклади нікелевих руд. В Україні відкрито і розвідано одинадцять таких родовищ. Найбільшим є Капітанівське, Деренюське родовище на Побужжі та Девладівське, Сухохутірське родовище на Дніпропетровщині. Державним балансом корисних копалин України враховуються запаси алюмінієвих руд Високопільського родовища Дніпропетровська область, Смілянського, Черкаська область, Калініно-Шевченківського, Донецька область та Берегівського родовища Закарпатської області. В Україні є також запаси і поліметалевих руд із вмістом свинцю, цинку, міді, олова та інших металів, що видобувають у Закарпатській області, у Берегівському і Мужіївському родовищах. Родовище міді є у Рафаїлівському родовищі Рівненської області. В Україні є три золотоносні регіони – Карпати, Мужіївське родовище, Український щит, Клинцівське родовище Кіровоградської області та Майське родовище Одеської області, а також на Донбасі. В межах Українського щита розвідано окремі визначні перспективні площі вольфрамових, кобальтових, молібденових та олов'яних руд. Далі давайте ми з вами розглянемо нерудні корисні копалини України. Промислове значення мають поклади калійних солей, які є сировиною для виробництва калійних добрив. Родовища зосереджені в Передкарпатському соленосному басейні на площі близько п'яти тисяч кілометрів квадратних і належать до Передкарпатського прогину. Основні родовища – Калуш-Голинське Івано-Франківської області та Стебницьке Львівської області. Поклади калійної солі залягають у вигляді переривчастої смуги завдовжки близько двохсот п'ятдесяти кілометрів від міста Косова на південному сході до міста Трускавця на північному заході. В Україні виявлені також величезні поклади кам'яної солі, зосереджені в чотирнадцяти родовищах, найбільші поклади з яких утворилися в прогинах Донецької складчатої області – Слов'янське, Артемівське, Новокарфагенське та в Закарпатській западині Солотвинське родовище. З давніх часів добувають сіль з природної ропи з соляних озер поблизу Азовського та Чорного морів, в тому числі відомого озера Сиваш. На межі східноєвропейської платформи і Передкарпатського прогину в межах Львівської та Івано-Франківської областей розташовані десять унікальних родовищ – Яворівське, Язівське, Роздольське, Немирівське, самородної сірки. Сірка Передкарпатського сірконосного басейну тут залягає неглибоко від поверхні до п'ятдесяти метрів і розробляється відкритим способом. З неї виготовляють сірчану кислоту, сірники, фарбу, отруту для шкідників. На Кіровоградщині розташоване завалівське родовище графіту, найбільше в Україні та одне з найбільших в Європі. Графіт добувають також у Буртинському (Хмельницька область) та Троїцькому (Запорізька область) родовищах.
Вогнетривкі глини використовують для виробництва будівельної кераміки, керамічна плитка, плитка для підлоги, облицювальну глазуровану плитку, каналізаційні труби тощо. Також вони є сировиною для чорної металургії. Велике родовище є в Донбасі – Часовоярське, Веселівське, Новорайське родовище. І в межах українського щита це Пологівське родовище. В Україні є в достатній кількості така цінна корисна копалина, як крейда, Краматорське родовище Донецької області, Шебелинське родовище, Харківська область, Новгород-Сіверське родовище, Чернігівська область та Здолбунівське родовище, Рівненська область. Близький за структурою до крейди є мергель. Амвросіївське родовище, Донецька область, Межигірсько-Дубовецьке родовище, Івано-Франківська область та в Автономній Республіці Крим. Озокерит – це тверда корисна копалина, що утворюється з нафти. Його використовують в медицині, електротехнічній, текстильній, деревообробній, лакофарбовій та інших галузях. В Україні досліджено три родовища в Передкарпатському крайовому прогині. Перше – Бориславське родовище, Львівська область, оцінюється як одне з найбільших у світі. Ще два знаходяться в Івано-Франківській області. Серед будівельних матеріалів поширеним є граніт. Так, рожеві граніти видобувають в Житомирській області, це Коростишівське, Головинське, Сліпчинське, Корнинське родовища, червоні граніти у Кіровоградській області, світло-сірі граніти у Вінницькій області, це Тиврівське, Жежерівське родовища. Сірий Коростишівський у місті Коростишів та червоний Коростенський у місті Коростень – одні з найвідоміших порід граніту Житомирщини, які використовують як облицювальне каміння в метрополітенах Києва, Харкова та Москви. Широко відомий в Україні смугастий білий, сірий чи рожевий мармур. Відомі родовища: Новопавлівське, Луганська область, Білгород-Дністровське, Одеська область, Великокаменецьке, Требушанське, Закарпатська область. Не меншу славу здобули собі фіолетовий та синьоокий лабрадорит, найбільші родовища якого знайдені на Житомирщині. З моменту відкриття в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в Україні перших алмазів в долині річки Базавлук цей мінерал потім траплявся у більш ніж ста місць. Нині найперспективнішим щодо алмазів є окремі райони українського щита. За видобутком дорогоцінного каменю топазу Україні належить одне з перших місць у світі. Топази знаходяться на різних місцях виходу на поверхню гірських порід українського щита. Родовища топазів на Волині належать до найвідоміших у світі. Унікальні кристали масою шістдесят вісім кілограмів сто сімнадцять кілограмів знайдено на Житомирщині, Волинське родовище. Головні запаси бурштину виявлено в осадових відкладах українського щита у правобережній частині Полісся, північна частина Волинської, Рівненської, Житомирської і Київської областей. Найбільше в Україні є Клесівське родовище у Рівненській області. В Україні є родовища дорогоцінних корисних копалин, наприклад, як опал, берил з усіма його різновидами. Найдорожчим і дуже рідкісним різновидом берилу є зелений смарагд, а також прозорий блакитно-зелений аквамарин.
До групи дорогоцінних належать різновиди кварцу – фіолетовий аметист, безбарвний гірський кришталь та червоний маріон. В межах Українського щита, а також в окремих районах складчатостей Українських Карпат, Кримських гір, Донецької складчатої області залягають і напівдорогоцінні камені – агат, зелений амазоніт, яшма, гагат, сердолік, напівпрозорий халцедон, скам'яніле дерево та інші. На цьому ми з вами завершуємо розгляд дев'ятнадцятого уроку курсу географії восьмого класу «Рудні та нерудні корисні копалини України». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!